Сьогодні ми на будівництві житлового комплексу Burgundia три, щоб перевірити прогрес робіт. Тут біля четвертої і п'ятої секцій триває зведення першої частини алеї. Добрий день!
Вітаю!
Як справи на будівельному майданчику? Що вже зроблено?
В четвертій секції ведуться підготовчі роботи під улаштування фундаментів. В п'ятій секції змонтовані фундаментні блоки та ведуться роботи з улаштування монолітного поясу.
В дев'ятій секції завершено мурувальні роботи на четвертому поверсі, і робота над армопоясом вже триває. Як справи з матеріалами та електропостачанням?
Все стабільно, розчин поставляється вчасно, потужний генератор забезпечує безперервну роботу будівництва.
Роботи на третьому поверсі сімнадцятої секції вже завершуються, і паралельно ми піднімаємо п'ятий поверх у вісімнадцятій та шостий поверх у дев'ятнадцятій секції. Команда працює злагоджено, матеріали завозяться щодня, що дозволяє нам дотримуватися графіку. Добре, дякую, робота триває чудово.
Дякую, Сергій.
Будівництво продовжується на всіх секціях. Ми рухаємось вперед і робимо все, щоб житловий комплекс Burgundia три став сучасним та комфортним місцем для життя.